Доброго дня, шановні виноградарі та небайдужі до такої смачної ягоди, як виноград. Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградської області. Сьогодні 31 липня 2024 року. Було декілька дзвінків з проханням показати, як розвиваються та плодоносять виноградні кущі, які були посаджені по два штуки в одну посадкову яму, тобто ущільнена посадка, та параметри шпалери, на які вони вирощуються. Це питання актуальне, тому що земельної ділянки в основному бракує. Виготовлення шпалер задоволення не з дешевих, а нових виноградних сортів та форм збільшується, та посадити їх хочеться знову та знову. Найкраще та правдиве відео таким способом вирощування винограду, звісно ж, це під нагрузкою урожаєм. Давайте декілька хвилин поговоримо про розміри шпалери, а потім пройдемося по формам. Незабаром осінь і комусь сподобається саме такий варіант. Багато різновидів шпалер я переглянув та зупинився на такому П-образному типі. Цей варіант не досить бюджетний по матеріалу, але він того вартий. Довжина ряду 14,5 метрів. На цій відстані 4 опори. Відстань від землі до нижньої проволоки 65 см, потім по порядку 20-30 см та тричі по 40 см. Висота виходить 2 метра 35 см. Низ, внизу відстань між площинами 85 см і верх метр 15 см. Кріплення проволоки до крайніх стійок ланцюгами, які при необхідності знімаємо. Сильно дріт не натягую, це не потрібно. Рушаться стійки при лишній волозі і так далі. Як ви бачили, саджанці посаджені дещо нижче рівня поверхні, ніби в траншеї. Так легше робити полив та вкривати на зиму. Використовую чорний пар.
Для кращого прогрівання ґрунту. Формування використовую змішане, зміщеною зоною плодоношення та класичне. Кількість рукавів різна, від 3 до 7. В майбутньому плануємо не більше 8. Ями були викопані метр 20, 80, глибиною 90. Глина забрана, завезений чорнозем, також свіжий коров'ячий гній та перегній в кількості 130-140 кг було покладено в кожну посадкову яму. Посадка виноградних кущів відбувалась 21 та 22 рік, тобто це третя вегетація. Обробітки робив по класиці, п'ятий листок, потім до цвітіння та після цвітіння. Використовував Танус, Ридоміл Голд, Топаз, Фалькон, Свіч, Блу Бордо. Весною давав по 130 грам на кущ нітроамофосу та було зроблено 4 потужні поливи весною та влітку. Краще садити в ряд сорти та форми з приблизно однаковим терміном дозрівання. В моєму випадку це надранні та ранні форми. Цей рік посадив ще один ряд по такій схемі, але не ризикнув садити саджанці з середнім та середньопізнім терміном дозрівання. Велика ймовірність захворювання ягід при загущеній посадці, так що це потрібно в першу чергу враховувати. Можливо, не коротко, але ніби все. Давайте зайдемо в середину ряду, щоб познайомитися з гібридними формами ближче та побачити нагрузку. Перший кущ – це надранній ромбік Павловського, короноласний. Більша половина зрізана, інші закрили мішечки, дуже б'є оса. Цукор зашкалює. Він почав вже заінзюмлюватись.
Запилився зразу ніби і добре, потім вітер, ну, посипався він. Грони рідкуваті, але урожай невеликий був. Далі корневласний кущ Ефекту М писанки Олега Михайловича. Майже достиг, є ще кислинко, потрібно днів 5-6, велика нагрузка. Грони великі, смак йому гармонійний. Показав себе дуже добре. Далі йде Каталонія Бурдака Олександра Васильовича. Видала цей рік потужні такі грони. Вже стигла. З ним по посадковій ямі псевдобілосніжка Калугіна, пересорт. Минулий рік була перещеплена на Роміно Бурдака Олександра Васильовича. Теж надраннього терміна дозрівання. Та новою формою писанки Олега Михайловича квіточка набирає свій колір з такою цікавою формою ягоди. Це сигнальні грони. А також була прищеплена ще масон Чулкова. Дала теж сигнальну гронку цей рік. Мускатний смак. Ще теж трішки не готова. Далі в посадковій ямі дві суперформи. Теж від писанки Олега Михайловича з гарним кольором та мускатним смаком. Це динька своєю ребристою поверхнею. Та подарунок Нікополю. Теж не менш приваблива форма. Обидва кущі корневласні. Вибірково. Менші гронки вже стиглі. Потужні грони. Видала цей рік що одна форма, що друга. Перед нами знову форма писанки Олега Михайловича. Це вже всім відомий кишмиш Цимус. Це його друге повноцінне плодоношення, четвертий рік вегетації. Корневласний кущ. В моїх умовах за 3 роки навіть в великих ягодах не було кісточок.
Тільки рудименти. Так що можу сказати, що це кишмиш. Вибірково теж можна зрізати. І останній кущ. Получається восьмий. Це останній кущ. Гібридна форма Агата Калугіна Віктора Михайловича. Перше сигнальне плодоношення цей рік. Третя вегетація. Підщепа Андрес. Урожайна форма, хрустка, гармонійного смаку. Ще трішки не готова, є кислинка. Запилилася, можна сказати, середньо. Закінчили ми огляд одного ряду з таким формуванням. Висновки за вами. Ми навмисне порахували грони на двох шпалерах ряду. Виявилось 191 грона. Це без ромбіка та маленьких вісюльок. Вирішувати вам, як саджати виноградні саджанці та як формувати. Але така посадка потребує більше уваги та часу в обслуговуванні. Пишіть в коментарях ваші враження та свої напрацювання. На майбутнє хотілося б зняти ролик про форми, які мене цей рік вразили в хорошому сенсі слова. Це не супернові форми, але урожайні, смачні та перевірені часом. Якщо вам підходить такий контент, пишіть в коментарях. На цьому будемо закінчувати. Кому була корисна інформація та цікава, ставте подобайку та підписуйтесь на канал. Всім здоров'я, миру і все буде Україна. До нових роликів.